Слава Україні! Слава її захисникам! Вічна пам'ять загиблим! Сьогодні 28 вересня. На 217-ту добу війни Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Сьогодні наша громада проводжає в останню путь Олександра Савостова. Він склав голову, відстоюючи незалежність і територіальну цілісність нашої України. Виявивши стійкість і мужність, командир стрілецького відділення сержант Олександр Савостов героїчно загинув. Наш земляк пожертвував найціннішим – власним життям. Цією страшною ціною він забезпечив нам можливість працювати на благо нашої держави тут, у тилу. У цю гірку годину скорботи колектив Південноукраїнського енергокомплексу разом з рідними та близькими загиблих. Ми поділяємо ваше горе. Ваш біль нічим не вгамувати. Обіцяємо, що не забудемо і не пробачимо ці страшні жертви. Схиляємо голови перед подвигом усіх героїв, які зі зброєю в руках доводять, що наша країна вільна в своєму виборі. Поки наші Збройні сили мужньо відбивають атаки ворога, наш обов'язок пам'ятати про всіх загиблих синів і доньок України. Маємо бути гідними їх подвигу, працюючи на розвиток нашої країни. Попри жахливі події сьогодення, ми віримо в перемогу здорового глузду та підтримку цивілізованого світу. Слава Україні!